Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо останню частину 22 го розділу книги Велика Боротьба під назвою «Пророцтва, що збулися. Як ми бачили в нашому попередньому відео, завдяки ретельному вивченню Біблії та молитви, віруючи ранньо адвентового руху, зрозуміли, що пророцтво про 2300 днів, яке міститься в Даниїла 8 розділ, 14 вірш, закінчиться восени 1844 року. Після подальших роздумів вони дійшли висновку, що ця подія була прообразом Дня Спокути у Старому Завіті, і, отже, майже відбулися фактичні День спокути цього року, який припав на 22 жовтня. Вони з нетерпінням чекали приходу Христа і ділилися цією дивовижною новиною з іншими. Коли вони готувалися до цього великого дня, все інше відійшло на задній план. Наче приливна хвиля писала Елен Вайт. Рух пронісся над землею. Фанатизм перед цим проголошенням зник як ранній мороз перед сходом сонця. Віруючи, побачили, як їхні сумніви та збентеження зникли, а надія та відвага оживили їхні серця, лунала наполеглива молитва і беззастережене посвячення Богові. Але знову їх чекало розчарування. Христос не прийшов 22 жовтня 1844 року. Як вони очікували? Про це навіть це величезне розчарування було передбачено у Святому Письмі. Ми читаємо про це в книзі об'явлення, розділ 10, де Іван описує наступне видіння. Я бачив ще іншого могутнього ангела, який сходив з неба, одягнутий у хмару, і веселка була на його голові, обличчя його було як сонце, а ноги, його як вогняні стовпи. У його руці була розкрита книжка, і він поставив праву ногу на море, а ліву на землю. Тоді голос, який я почув із неба, знову промовив до мене та й сказав: Іди, візьми розкриту книгу в руці ангела, що стоїть на морі та на землі. Тож я пішов до Ангела і сказав до нього дай мені книгу. І він сказав мені візьми та з'їж її, і буде гірко в шлунку твоєму, а в устах твоїх буде солодка, як мед. Тоді я взяв книжку з руки Ангела та з'їв її, і вона була солодка як мед в моїх устах, але коли я її з'їв, мені стало гірко в животі. І він сказав мені, тоді знову слід пророкувати багатьом народам, націям, язикам і царям. Це пророцтво точно описує той стан з ранніми віруючими в Адвентовому Русі. Книга згадана тут це книга Даниїла, яку вони так ретельно вивчали. Коли вони зрозуміли викладені там пророцтва, це стало для них солодким як мед, оскільки вони з нетерпінням чекали повернення Господа. Однак, коли очікувана подія не відбулася, це був страшно гіркий досвід. Тим не менш, зверніть увагу на наказ, поданий наприкінці цього пророцтва. Ти повинен знову пророкувати багатьом народам, націям, язикам і царям. що б це могло означати, про що вони мали пророкувати? З непохитною довірою вони чекали його приходу, а тепер вони відчували те саме, що й Марія, коли прийшовши до гробу Спасителя і знайшла його порожнім, вона з плачем вигукнула: вони забрали мого Господа, і я не знаю. Де вони поклали його? на жаль, велика група, яка сповідувала свою віру, тепер зріклася своєї віри, щоб ніколи не повертатися до неї. Подібно до Йони вони звинувачували Бога і радше. Готові були померти ані жити, тим не менш будь деякі хто із них до кінця зрозуміли, чому Ісус не прийшов, але не відмовилися від своєї віри. Вони були впевнені, що пророцтва правдиві, вони вірили Божому Слову і знали, що відповідь міститься на священних сторінках. Їх єдиний безпечний шлях писала Елен Вайт, полягав у тому, щоб поширювати світло, яке вони вже отримували від Бога, міцно триматися його обітниць і продовжувати досліджувати писання, терплячи, чекаючи і ретельно спостерігаючи, щоб отримати подальше світло. На щастя, їм не довго довелося чекати. Боже слово є вірним і правдивим у нашому наступному відео ми відкриємо дивовижне світло, яке вони незабаром побачили. Ще раз, якщо ви ще не зробили цього, я запрошую вас завантажити цю чудову книгу Велика Боротьба. Щоби ви могли досліджувати те, як ми відкриваємо величні істини для нашого часу. Давайте зараз помолимось разом. Небесний батьку, дякую тобі за те, що ти відкриваєш своїм послідовникам точну істину в потрібний час, щоб допомогти їм не втрачати віру, а усвідомлювати, що ти все контролюєш. Господи, зараз ми просимо, щоб ти допоміг нам зрозуміти, коли ми будемо розглядати наступний етап цього розділу в книзі та усвідомлювати скоре повернення Ісуса, як в це вірили ранні віруючі адвентового руху, що повернення Христа є неминучим, і що вони не помилилися в тлумаченні чудової послідовності подій у святому Письмі. Допоможи свідчити, що незабаром прийде Ісус. Допоможи нам повністю зрозуміти цю прекрасну історію. В ім'я Христа ми просимо про це. Амінь.